30 березня Южненське відділення поліції наповнили школярі. Для них правоохоронці провели День відкритих дверей. Такі заходи організовуються по всій області, аби продемонструвати учням випускних класів, з чого складаються робочі будні поліцейських, ознайомити школярів з місцем роботи та навіть інструментами підтримання правопорядку. На екскурсії побувала і наша знімальна група. Охоронці правопорядку гостинно зустрічали школярів на порозі Южненського відділення поліції. Екскурсія розпочалась з огляду штрафстоянки, де знаходяться транспортні засоби особового складу та затримані автівки правопорушників. Тут же розташований спортивний майданчик, де правоохоронці підтримують фізичну форму та здають нормативи. Наступним етапом екскурсії стала чергова частина. Учням показали великі монітори, які транслюють зображення з камер відеоспостереження у Южному, та розказали про основні функції чергової частини, а саме прийом звернень та спілкування з мешканцями.
Как поступает на 102, на спецлинию 102 вызов, вот первый сидит дежурный, обратите внимание, он принимает все вызова, регистрирует их, отправляет наряд.
Також зі школярами провели інформативну бесіду про важливість дотримання законів і сприяння у роботі правоохоронних органів. Показали інструменти захисту та самооборони, обладнання, яким користуються поліцейські, та продемонстрували неповний розбір навчальної зброї. Наприкінці заходу усі бажаючі мали змогу самостійно розібрати навчальний пістолет. Деякі хлопці та навіть дівчата з цікавістю долучилися до цього процесу і впоралися з ним досить успішно. Також школярі приміряли шоломи, бронежилети та наручники. В цілому день відкритих дверей справив на учнів приємне враження.
Мы узнали много нового, нам рассказали, как действует полиция и что <laughs> не нужно делать, чтобы не попасть туда. <laughs> Вот. Ну, вообще много интересного узнали.
Больше всего мне понравилось то, что как бы проводятся профилактические работы, и они предотвращают преступность в будущем.
Узнали, как правильно заявление подавать, ну, что происходит с правонарушителем.
Вот мне понравился рассказ о вооружении. Ну, чем оснащены наши силы, можно так сказать, обороны нашего города.
Подібні екскурсії формують у школярів дух патріотизму та виховують правову свідомість. Також в основу цих заходів закладається інформація про те, що не можна бути байдужим перед правопорушеннями зі сторони інших осіб і показують привабливість роботи поліцейських.
Це ознайомчі заходи з учнями шкіл з роботою відділення поліції. Такі заходи зараз проходять на території всієї області. Під час заходів ми доводимо до дітей, що за кожні правопорушення є відповідальність як за адміністративні, так і за кримінальні правопорушення. Ознайомлюємо з основними напрямами діяльності поліції, поліцейських відділень, відділів тощо.
Ми доводимо, які спецзасоби використовуються у повсякденній службовій діяльності працівниками поліції.
День відкритих дверей пройшов плідно як для працівників правоохоронних органів, так і для учнів. Завдяки таким заходам випускники отримують багато корисної та цікавої інформації, яка допоможе їм визначитися з майбутньою професією.